І тут я хочу перейти до теми кордонів і тілесних кордонів. Як ми бачимо з виправдань, які лунали по всіх соціальних мережах, проблема є не лише у тому, що ці пацанчики, які вирішили робити стріми, не розуміють, що таке кордони, як кордони адміністративних правопорушень, так і кордони кримінальних правопорушень, так і кордони просто чужого тіла і просто міжособистісні. Вони цього не розуміють. Цього ж самого не розуміють і ті, хто їх захищають. Більше того, цього не розуміють як чоловіки, так і жінки. І найсумніше, що через отаку от панівну реакцію на цю тему такі ж сумніви стосовно власних кордонів і власної тілесності з'являються у тих, хто є жертвами подібних злочинів. Тому що у будь-якому випадку, якщо ми подивимося на зріз такого типу злочинів в нашій країні, то найчастіше статистика нам покаже досить невисокі цифри через те, що жінки обирають не звертатися в поліцію зі своєю травмою. Тому що вони розуміють, що у відповідь вони почують не співчуття, не адекватне розслідування, не бажання допомогти, а запитання із серії «А чого ж ти туди пішла? А чому ти це робила? А чому ти довіряєш цим людям? А навіщо ти там пила алкоголь? А ти сама це все спровокувала?» І тощо, і тощо, і тощо. Тому ми маємо дуже хибну статистику такого типу злочинів у нашій державі. І, на жаль, ми маємо дуже жахливу ситуацію з молодими дівчатами, які тільки проходять через, а переважно це молоді дівчата, які емоційні, які готові жити життя, які готові ходити на вечірки, отримувати нові досвіди, пізнавати свою тілесність і бути відкритими до, в тому числі, сексуальних досвідів, і відкритість до сексуальних досвідів не робить тебе ідеальною жертвою для зґвалтування. Всі ці молоді дівчата можуть бути зламаними через таку панівну позицію, як сама винна. І тут я хочу сказати, що насправді, якщо говорити про дітей, то з дітьми цю тему треба проговорювати з двох років. В той момент, навіть до двох років, в той момент, коли дитина починає розпізнавати свої частини тіла, їй треба розповідати про те, що якісь частини тіла є більш приватними, якісь частини тіла є більш соціальними, але тебе не може ніхто торкатися, якщо ти цього не хочеш. Дітям це треба пояснювати, для того, щоб, виростаючи, вони розуміли, що вони можуть сказати «ні», незважаючи на те, дорослий до них підійшов, чи такий же їх одноліток, і матимуть таку ж повагу до кордонів тілесних інших дітей.
або інших людей. І, ну, я, наприклад, для прикладу знайшла одну із книжок, в якому є декілька історій з приводу цього. Наприклад, хлопчик намагається свою сестричку підтримати, так? Він намагається її обійняти. Але питання в тому, що, незважаючи на те, що це брат і сестра, він повинен запитати у неї дозволу, чи хоче вона, щоб він її обійняв, чи не хоче. Якщо вона каже так, то вони обіймаються і обидва щасливі. Якщо каже ні, то вони не обіймаються. І знову ж таки хлопчик хотів підтримати сестричку, сестричка могла не хотіти такої підтримки. Він нібито її надасть, але цієї підтримки дівчинка не хотіла, і щасливо вона від цього не стане. І дітям це треба пояснювати. Більше того, тілесні контакти, вони не завжди бувають такого плану. Про тілесні контакти обов'язково дуже важливо пояснювати і в плані конкуренції за гірку на майданчику, стосовно того, що не треба відтягати іншу дитину від гойдалки чи від гірки, на якій ти хочеш покататися, тому що тобі здається, що тобі це важливіше. Якщо ви пояснюєте це своїй дитині з маличку, якщо вона розуміє, що у неї пеніс, а не круасан біля ніг там, чи у неї піхва, а не там, я не знаю, булочка, то, по-перше, ставлення до свого тіла є, ну, по-перше, усвідомленим. Дитина розуміє, що і як називається, вона розуміє, до чого можна торкатися, до чого не можна торкатися. Якщо до неї підійде доросла людина і почне її розбещувати, то вона буде правильними речами називати ці акти. Тому що якщо п'ятирічній дитині розповідати, що у неї булочка, то коли вона буде розповідати, що дядя хотів взяти її булочку, не всім зрозуміло, що мова йтиме про булочку. Не калічте своїх дітей, розповідайте їм, як треба взаємодіяти з іншими дорослими і з іншими дітьми. Розповідайте про тілесні кордони, тому що потім виростає отакий Андрій, який знімається на відео, і більше того, виростає Андрій, а потім ще виростає там десять тисяч людей, які дивляться його стрім і не бачать нічого поганого у тому, що відбувається. Дітям треба розповідати, що навіть якщо вони дали дозвіл на те, щоб торкатися їхнього тіла, навіть якщо це взятися за руку, то треба мати можливість сказати ні, коли тобі вже некомфортно продовжувати цей досвід. Не обов'язково сідати на коліна до тьоті, яка прийшла вперше до вас у гості, тому що тьоті хочеться, щоб ваша дитина посиділа на колінах. Ви таким чином дитину привчаєте, що дорослий може диктувати їй певний тілесний контакт, навіть якщо вона цього не хоче. Абсолютно нормально відштовхуватися від бажань дитини і пояснювати їй це, пояснюючи разом з цим і ті кордони, які вона не може переходити у інших. Це все закладається з дитинства. У нас же, як ви бачите, ми бачимо наслідок. Ми бачимо наслідок, ми бачимо обговорення, що дівчата недостатньо чемні, тому їхня тілесність нічого не значить.